Протягом багатьох років Unreal Engine був фундаментом для легендарних ігор, від оригінальних Deus Ex і Splinter Cell до Fortnite і ремейка Final Fantasy VII. Рушій використовувався при створенні графіки для Мандалорця і навіть в інженерних розробках Porsche. Зовсім недавно Unreal Engine отримав оновлення 5.4, і воно стало доступне для усіх. Чому ми вирішили присвятити цьому окреме відео? По-перше, ви, мабуть, знаєте, що нам цікава ця тема, і у нас були відоси, де ми заглиблювалися в розробку. По-друге, я сподіваюся, що воно підштовхне когось із вас у світ 3D-графіки. А по-третє, 5.4 – це оновлення, яке може повністю змінити те, як створюються високодеталізовані та автентичні моделі, ландшафти і, найголовніше, анімації. Якщо ви не знали, Unreal Engine 5 використовується не тільки для створення ігор. З його допомогою можна створювати високоякісні анімації для неінтерактивних видів розваг на кшталт фільмів, серіалів і банально аматорських короткометражок. Не буду далеко ходити, ось цей трейлер Marvel 1943 Rise of Hydra був створений саме на п'ятому Unreal з використанням усіх можливих інструментів для того, щоб витягнути максимум. Я реально вже забув, коли були ті часи, коли ігрові трейлери смоктали лапу у фільмів CGI, зараз вони на одному рівні, а часто ігрові сінематики і короткометражки виглядають дорожче і красивіше. Але провідні розробники в Epic і за її межами стверджують, що найбільший вплив п'ятий Unreal справляє не на найбільші студії, а на дрібних незалежних розробників. Рушій допомагає їм створювати високоякісні ігри з набагато меншими витратами, ніж будь-коли. На екрані ви можете побачити кілька мегареалістичних сцен, зроблених за допомогою найновіших версій Unreal. Вражає, погодьтесь, саме інді-творці випускають найкрасивіші демки і сцени, які не можна відрізнити від реальності. Студія FYQD деякий час назад випустила ролик із демонстрацією технічних можливостей Unreal Engine 5. Розробники Bright Memory показали, чого можна досягти за 2 години, використовуючи 5000 фотографій із роздільною здатністю 8К. Незважаючи на те, що інструменти для створення анімацій вже перебувають на досить просунутому рівні, їм бракує багатьох функцій, які необхідні для моушн дизайну. Для тих, хто не в курсі, простими словами, моушн дизайн – це коли до вас приходить клієнт і каже: "Хочу, щоб було гарно і ще рухалося". І завдання моушн дизайнера спочатку не розбити замовнику морду, а потім красиво анімувати необхідні елементи інтерфейсу, фону та інших складових медіа, чи то реклама презервативів, чи то головне меню в грі, чи то музичний кліп тощо. Коротше, в цьому відосі глянемо, що нового в останній ітерації Unreal, а також копнемо глибше те, що за оновлення отримали інструменти цього рушія. Тому з вас лайк і не забувайте навалити якогось активу. А тепер поїхали!
Motion Design. Найпоширенішою програмою для, підкреслю, тривимірного моушен дизайну є Cinema 4D, яка часто працює у зв'язці з After Effects для постпродакшену. У народі її називають просто синькою, і часто саме з її допомогою створюється безліч унікальних анімацій, які ви бачите в інтернеті. Проблема в тому, що синька фізично не здатна працювати в режимі реального часу. Ось ви зробили всю підготовчу роботу, і тепер настав час перевірити, що ж за анімація у вас там вийшла. Ой, як щодо почекати кілька хвилин, а часто годин, щоб Cinema 4D відрендерив кожен кадр і тільки потім побачити фінальний результат. Очевидно, що це дуже сильно гальмує робочий процес. Не забувайте, що потім замовник надішле правки, і після того, як ви вкотре поборете бажання відкусити йому дупу, анімацію доведеться рендерити наново. Unreal позбавляє моушен-дизайнерів від непотрібного стресу. Версія 5.4 спрощує процеси. Тепер, по суті, це абсолютно новий набір інструментів для анімації, схожих з можливостями Cinema, але у режимі реального часу. Оновлений Unreal дає змогу використовувати можливості процедурної анімації, інтегровані безпосередньо в сам рушій. Більше ніякого багатогодинного рендеру чи дорогої оренди рендер-ферм. Що буде на екрані, те ви в підсумку й отримаєте. Надіслали правки та жодних проблем. Виправили просто на ходу і готово. Деякі з цих інструментів, як, наприклад, клонери та ефектори, дають змогу створювати просунуту процедурну анімацію. Ви можете клонувати тисячі об'єктів і програмувати те, як кожен з них буде один з одним взаємодіяти. Це дасть змогу створювати воістину унікальні та складні анімації. Причому перейти в режим моушен дизайну можна натисканням буквально однієї кнопки. Клікнули, і звичайний Unreal Engine стає повноцінним редактором. Ось ми взяли безкоштовну модельку пончика і зробили його клонером. Це означає, що ми можемо його дублювати, можна зробити хоч ціле море таких самих пончиків, а ось за допомогою ефекторів ми можемо запросто анімувати все, що у нас на екрані. За допомогою іншого інструменту можна попрацювати з фізикою і складнішими процедурними анімаціями. Встановивши ефектор без прив'язки, можна створити щось дійсно цікаве. До появи інструментів для моушен дизайну зробити щось подібне було вкрай складно. Професіонали не дадуть збрехати. І анімувати можна все, що завгодно. Вмикаємо відповідний ефектор, і він генерує цілий ліс. За допомогою цих інструментів ми можемо рендерити звичайні моушен анімації. Також у реальному часі без проблем можна змінювати статичні меші за допомогою модифікаторів і накладати їх один на одного, отримуючи різні ефекти. Це дуже схоже на систему модифікаторів Блендера, і, звісно, всі їхні властивості можна анімувати.
Ба більше, тепер можна буде комбінувати 2D і 3D графіку. З'явився новий 2D-редактор із системою шарів, схожою на свій аналог із Photoshop або After Effects. Працювати з 2D-графікою стало як ніколи просто, але і це ще не все. Ми можемо анімувати будь-який з 2D аспектів нашого проекту або додати їх як частину 3D анімації. Оскільки редактор побудований на базі Unreal Engine 5, у нас є доступ до всіх інструментів рушія: Lumen, наніти, частинки і багато-багато іншого. Завдяки цим функціям і новим інструментам motion дизайну ви зможете створити абсолютно будь-яку анімацію. Була б фантазія. Тепер проекти, які створювалися окремо в Cinema 4D або After Effects, а потім з'єднувалися за допомогою танців і бубна, тепер можна без зайвої мороки створити на базі одного лише Unreal. Motion Matching. Крім motion дизайну, у версії 5.4 кардинально змінився спосіб анімації грабельних персонажів. Традиційно для створення анімацій, що реагують на дії гравця, використовувалися так звані State Machines і Blend Spaces. Персонажі складаються з безлічі унікальних анімацій. Наприклад, анімація бездіяльності, коли персонаж просто стоїть, анімація руху, коли персонаж просто йде, або анімація бігу, коли персонаж, власне, біжить. За допомогою Blend Spaces ви можете змішувати анімації. Спочатку персонаж не діє, потім анімація плавно переходить у ходьбу, а потім уже й біг. А оскільки ми тут усі геймери, то прекрасно знаємо, що одним лише бігом і ходьбою справа не обмежується. Різні анімації відтворюються залежно від безлічі різних чинників. Для цих цілей розробники використовують ті самі State Machines. State Machines перемикають різні набори анімацій залежно від того, що відбувається з персонажем у цей конкретний момент. Тут, наприклад, використовується набір анімацій під час ходьби. Відповідно, коли персонаж стрибає, програма перемикається на пакет, пов'язаний зі стрибком. Якщо персонаж атакує, він переходить зі статичного стану в стан атаки з анімацією замаху. Ці процеси необхідно повторювати для кожної анімації, яку ви хочете використовувати. Замість State Machines і Blend Spaces рушій використовує готові пози з бази даних. Це дасть вам змогу швидко вибрати найкращий кадр або анімацію для створення красивої картинки. По суті, більша частина складної роботи тепер робиться за розробника. Плюс це дає змогу створювати плавні переходи без необхідності вручну визначати, для чого використовується кожна окрема анімація. Також ця технологія здатна передбачити наступне місце розташування персонажа, щоб вам було зручніше вибирати позу з вищезгаданої бази даних. Так, якщо персонаж стрибає через паркан чи іншу перешкоду, система автоматично Вибирає анімацію, з якою він приземлятиметься. Саме ця система була використана при створенні The Last of Us Part 2. Використовувати зіставлення рухів досить просто. Нова база даних для підбору рухів покаже всі анімації, з якими можна працювати. Ось, наприклад, купа анімацій для шутерів, які я можу просто перетягнути на робоче поле і одразу ж використовувати на свій розсуд. Погодьтеся, це набагато простіше, ніж створювати комплексні, взаємопов'язані один з одним state machines. Якщо ви хочете поліпшити якість, то вам потрібно додати в базу даних більше унікальних анімацій. На жаль, головна проблема з цією базою даних полягає в тому, що в ній представлені анімації тільки під час руху в чотирьох основних напрямках. Якщо ми вручну додамо більше різноманітних анімацій, це підвищить автентичність персонажа. Чим більше анімацій, тим краще персонаж рухається. Все просто. Щоб спростити це вкрай непросте завдання, нова версія Unreal Engine надає сотні високоякісних анімацій, створених за допомогою технології захоплення рухів, щоб розробники могли додати їх у свої бази даних. Генератор біомів. Завдяки новому генератору біомів, доданих у цьому оновленні, створювати великі відкриті світи стало набагато простіше. Взяти ось, наприклад, безсмертний Майнкрафт або той самий Lego Fortnite від Epic Games, створений на рушії Unreal Engine. В обох іграх ви досліджуєте світ, який генерується випадковим чином. Як ви напевно знаєте, процес створення оточення, заснованого на певному зводі правил, заданих розробниками, називається процедурною генерацією. Недооцінити важливість цієї технології вкрай важко. Саме тому ще в Unreal Engine 5.2 з'явилася процедурна генерація контенту, або скорочено ПГК. За допомогою ПГК можна з легкістю створити графи, мережу взаємопов'язаних умов з правилами для випадкової генерації. Наприклад, один із них може згенерувати оазис. Ти просто можеш перетягнути цей ПГК у світ, і в ньому з'явиться оазис. Це крутий інструмент, тому що розставляти всі ці об'єкти вручну займе багато часу. Використовуючи ПГК, ми зможемо створювати графи, які автоматизують цей виснажливий процес. Завдяки заданим правилам я можу змінити форму оазису, зменшити або збільшити кількість дерев, або прокласти через нього дорогу. Суть у тому, що у версії 5.4 цей генератор отримав значний апгрейд. Спочатку цей інструмент був створений для генерації біомів у Lego Fortnite. У цій грі кожен біом являє собою набір правил для процедурної генерації. Без них було б неможливо створити унікальний світ, який не схожий на всі інші. Ось, наприклад, генератор біомів. Усі ці біоми і статичні сітки, з яких вони складаються, розміщуються процедурно, і навіть якщо ви створили невелику ділянку мапи, ви можете розтягнути її на значно більші площі, не боячись, що це виглядатиме якось безглуздо або неавтентично. Захочете щось змінити – жодних проблем, можна просто переміщати біоми, і генератор реалістично розташовуватиме згенеровані об'єкти. Ось це все було створено за допомогою ПГК. І якщо потрібно більш тонко налаштувати речі, просто відкривайте відповідний граф і вносите необхідні правки. Процедурна генерація контенту стала універсальнішою і простішою. На його основі можна створювати не тільки нові інструменти, а й цілі світи. Тобто, якщо ти створив такий ПГК, то також в ньому можна швидко перемикатися між різними типами біомів, як варіант. По суті, розробник може робити власні світи просто у робочому просторі Unreal, але глянемо і на інші інструменти. Texture Graph. У версії 5.4 також з'явився абсолютно новий редактор текстур під назвою Texture Graph. Навіщо щось інше, якщо тепер текстури та матеріали можна створювати в Unreal Engine? У Unreal завжди був редактор матеріалів, але для них також необхідні текстури, які не вбудовані в рушій. Текстури створюються або шляхом сканування, або фотографування реальних об'єктів. Також існує програма Substance Designer, яка використовує процедурну генерацію, схожу на ПГК, але в двомірному форматі. Поєднавши разом кілька математичних операцій і випадкову генерацію, ми можемо створювати складні текстури. Давайте порівняємо, який вигляд це має в Substance Designer і Unreal. Уся ця колосальна плутанина з нуля генерує всі текстури, які були використані для цього матеріалу. А ось новий редактор в Unreal. Ця текстура цегляної стіни теж була згенерована з нуля, але вже всередині рушія, без використання фотосканування. Усі вузли цього графа використовуються для створення такої текстури. Завдяки відео від Unreal Sensei можна побачити, що до чого. Спочатку він створює процедурний шаблон, до якого додається шум. Цей шаблон буде використовуватися як основа для відділення бетону від цегли. Потім ми генеруємо колір цегли і створюємо колір бетону. Об'єднавши два кольори, ми отримаємо цеглу. Аналогічним чином ми можемо створити шорстку, нормальну і високоякісну текстуру. Тепер левел-дизайнер може швидко створити матеріал, а потім додати його в оточення. В останньому оновленні було додано зміщення нанітів, яке дає змогу змінювати геометрію об'єкта на основі високоякісної текстури. Знову ж таки, Unreal Sensei говорить, що він додає висоту з графіка текстури в матеріал. Тепер у цегляної стіни з'явилася справжня геометрична глибина. Весь матеріал був згенерований процедурно. Texture Graph відкриває абсолютно нові можливості для створення матеріалів і прискорення робочого процеса. Анімація персонажів. У версії 5.4 поліпшили не тільки motion design, створення анімованих персонажів загалом стало простішим, і все завдяки Modular Control Rigs. Для того, щоб анімувати 3D-персонажа, нам потрібні риги, по суті, скелет для моделі. Зазвичай для людиноподібної моделі створюються два риги Один керує тілом, другий обличчям. В Unreal ми можемо створювати власні риги, які називаються Control Rigs. У них був один катастрофічний мінус – це складний і тривалий процес. Щоб його автоматизувати, в Unreal з'явився Modular Control Rigs. Це готові ріги, які можна застосовувати до своїх персонажів і не витрачати купу часу на те, щоб опрацювати їх вручну. Тобто за допомогою скелетної сітки, яка з'явилася у версії 5.3, ви можете додати кістки для створення скелетної сітки, а потім налаштувати її за допомогою Modular Control Rigs. За допомогою автоматичного перенацілювання можна буде повторно застосовувати анімацію двоногих персонажів. Те, що раніше робилося в Maya або Blender, тепер можна повністю зробити в Unreal і за коротший проміжок часу. Інструмент Motion Matching допоможе створювати реалістичні рухи персонажів, використовуючи пози із спеціальної бази даних. Також у версію 5.4 додали новий автоматичний ретаргетинг. Він може перенести будь-яку анімацію одного двоногого персонажа на іншого. Таким чином, усі наявні анімації моделей і стандартні скелетні сітки можна застосувати на нових персонажів. Змінився і секвенсор, тимчасова шкала, на якій ми створюємо анімацію. Покращилася читабельність, керувати контрольними ригами стало значно простіше. Штучний інтелект та машинне навчання. У 5.4 рушій нейронних мереж Neural Network Engine перейшов з експериментального інструменту на бета-версію. Завдяки підтримці додатків як у редакторі, так і під час виконання, NNE дозволяє розробникам завантажувати та ефективно запускати свої попередньо навчені нейромережеві моделі. Приклади використання включають інструментарій, анімацію, рендеринг і фізику, кожен з яких має різні потреби в підтримці платформи і моделі. NNE задовольняє ці різноманітні потреби, надаючи загальний API, що дозволяє легко замінювати бекенди за потреби. Епіки також додали хуки, щоб дозволити стороннім розробникам інтегрувати інтерфейс NNE у плагіни. Покращення рендеру. Оновлено систему Nanite, починаючи з експериментальної нової функції Tessellation, яка дозволяє додавати дрібні деталі, такі як тріщини та нерівності під час рендерингу, не змінюючи вихідну сіть, тобто тепер не буде обмежень деталізації об'єктів. Для Temporal Super Resolution було покращено стабільність і продуктивність для забезпечення передбачуваного результату незалежно від цільової платформи. Це включає зменшення ореолів завдяки новій евристиці воскресіння історії та можливість позначати матеріали, що використовують піксельну анімацію. Хорошим прикладом використання Nanite є ось це місто. Якщо зайти в літ, вибрати вкладку Nanite, а потім у трикутники, то можна побачити, як ця система працює в дії. Кожен колір – це окремий полігон, і таких, як він, мільйони.
Щойно Nanite вийшов, він мав лише одну велику проблему. Він працював тільки на статичних об'єктах, на кшталт скель та камінчиків. Ситуація змінилася ще з виходом оновлення Unreal Engine 5.1. У ньому з'явилося, так би мовити, нанітове листя, яке дало змогу створювати ліси з необмеженою кількістю деталей. Ось вам цифровий ліс, що складається з сотень тисяч дерев і знову-таки жодних лодів. Тільки ось самі ландшафти, які є основою основ будь-якого ігрового світу, не могли бути створені за допомогою наніту. Користуючись інструментом, який так і називається ландшафт, ми можемо формувати поверхню, створювати карти висот і швидко малювати різні матеріали. Це означає, що при створенні ландшафтів розробники змушені використовувати геометрію низької роздільної здатності. Це своєю чергою шкодило продуктивності гри з тієї простої причини, що Unreal на силу рендерить не нанітові об'єкти. Щоб не показувати цю слабкість, епіки випускали всі технічні демо без використання ландшафту. Замість цього цей інструмент банально підробляли. Пустельна місцевість у цьому прикладі не монолітна поверхня, насправді це купа нанітових об'єктів, складених один на одного, створюючи ілюзію цільної поверхні. І ще дещо наостанок про освітлення. З минулої версії Unreal люмен відображення тепер підтримує кілька відскоків променів світла. Ось, наприклад, дзеркало, в іншому кінці коридору ще одне дзеркало. Зверніть увагу, що у віддзеркаленнях дзеркал ми не бачимо дзеркала навпроти, тому що в сцені банально не налаштовано відскоки світла. А тепер, якщо повернемося у Post-Process Volume, у розділі Reflections у нас є нове налаштування Max Reflection Bounces. Якщо встановити це значення рівнем 2, то у дзеркал з'являться відображення. Оптимізація, демки та ігри. Сам рушій тепер працює значно краще завдяки оптимізації багатьох своїх аспектів. Тести на прикладі демо-версії міста показали, що час роботи GPU зменшився на 25%, а час роботи потоку рендерингу на 50%. Це значно підвищило частоту кадрів. Трасування променів для деяких оточень стало вдвічі швидшим і досягає тепер 60 кадрів на секунду. З кожним новим оновленням Unreal стає дедалі швидшим, і це тільки початок. Загалом, з моменту, коли ми останній раз говорили про рушій, змінилося багато, і за той час вийшло кілька вражаючих технодемок від славнозвісної фотореалістичної Matrix Awakens до Electric Dreams з поїздкою на електропозашляховику по джунглях. Те ж саме з іграми на рушію. Зараз вже є величезна кількість цікавих і перспективних проєктів, які вражають графоном і освітленням, особливо якщо говорити про незалежних розрабів.
Такі бодікам проекти, як Unrecord чи Lost Fragment з фотореалістичним графоном. Я вже мовчу про умовні STALKER 2, Black Myth Wukong чи Action Phantom Blade Zero або Blight Survival. Звісно, завжди знайдеться якесь гівно типу Day Before, але це скоріше виключення із правил. Ну а для ентузіастів і звичайних геймерів Epic Games нещодавно випустила безкоштовну технодемку. Так її можна скачати будь-кому і на власному ПК оцінити оновлені можливості та якість графону. Але так, для такої краси потрібен топовий ПК, оскільки, щоб дійсно побачити Unreal Engine 5.4 у найкращій якості, вам знадобиться відеокарта RTX 4090, бо банально 4080 вже не справляється з можливостями Unreal в 4К. FPS легко просідає до 50 не в насичених сценах. Але, можливо, це питання оптимізації, бо у роздільності 2К 4080 легко видає стабільні 90 FPS. Зважаючи на те, що геймплей з частотою 60 кадрів в секунду в іграх на Unreal Engine 5 потенційно важко досягти навіть на топових системах, не дивно, що на консолях поточного покоління досягти її ще складніше. Враховуючи візуальну якість, яку пропонує рушій, яскравий приклад гри на останній ітерації Unreal – це Hellblade 2, яка працюватиме в кінематографічних 30 FPS на Xbox Series і навіть на ПК більшість користувачів не зможуть запустити гру в 4К і при 60 FPS. Проте запитаю у вас, що ви думаєте про п'ятий Unreal? Думаєте, він стане стандартом графіки для нових ігор? Загалом, наваліть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.